Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім, я вас всіх вітаю, нехай Бог він вас благословить. Ви ті, хто приєдналися зараз до цієї молитви, до цієї трансляції, нехай Бог він вас укріпить. Зовсім скоро ми помолимося, будемо просити більше Його присутності, Його сили. Але до цього хотів би вам дещо прочитати з Біблії, тому що є люди, які знаходяться в церкві, вони кажуть так, що диявол він діє в їхньому житті, що проти них начаклували, і це чаклунство воно діє, що їх проклинають, і це прокляття воно, воно діє в їхньому житті. Хтось їм заздрив, і з того моменту, коли заздрили, почалася чорна полоса в їхньому житті. Але ви знаєте, та людина, яка від Бога, ніяке зло не може доторкнутися до неї. Диявол, в нього немає права чіпати таких людей. Коли людина каже такі речі, що начебто віруюча людина, да, каже, що прокляття діє в їхній, в її житті, що зло воно чіпає і так далі, це означає тільки одне, що у людини немає заповіту з Богом, що людина не має відносин з Богом, що людина не має присутності Духа Святого. Тому що ми повинні розуміти одну річ. Проблеми завжди будуть і є. Диявол завжди буде противостояти нам, підніматися проти нас. Так? Але та людина, яка народжена від Бога, диявол конкретно не може чіпати цю людину. У нього немає права на це. Повторю ще раз, проблеми, скорботи, втрати можуть прийти до кожного із нас. Але щоб конкретно прокляття, чи чаклунство, чи ще щось подібне діяло в житті людини, це тільки признак того, що людина не віддала своє життя Богові на сто відсотків по-справжньому і не народилася від Бога. Тому що в Біблії написано так, перше Івана, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш написано так. Ми знаємо, Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не доторкається. Я вважаю, що тут чітко і ясно сказано, що той, хто народився від Бога, він не, не зігрішає, він навпаки себе береже. І лукавий. Хто такий лукавий? Диявол. Диявол його не доторкається, не чіпає. Тобто проблема насправді не в дияволі конкретно, не в обставинах і не в проблемах, а це в гріху людини. Тому що тільки гріх дає дозвіл дияволу доторкатися. Гріх, коли людина зігрішає або живе в гріху, гріх – це як ліцензія для диявола, що диявол він може доторкатися до цієї людини і робити абсолютно все, що він захоче в її його житті. Звичайно, людина, можливо, напряму цього не каже, а, диявол, я тебе, я тобі дозволяю мене чіпати, руйнувати моє життя. Звичайно, такого ніхто не каже. Але через гріх так воно все і відбувається. Тому, якщо ви задаєтесь собі таким питанням, а чому диявол знущається наді мною, чому чаклунство працює, чому заздрість працює в моєму житті, чому я живу таким життям і так далі. Це, можливо, тому що треба задуматися насправді над собою, проаналізувати, в якому стані ви живете перед Богом. Тому що якщо ви зігрішаєте, ви грішите, тоді у диявола є повне право вас чіпати. Але, як написано, ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже. Тобто, якщо ви будете себе берегти, якщо ви будете шукати присутність Духа Святого, ви пізнаєте Духа Святого, тоді ніяке зло до вас не доторкнеться. Дивіться, це не означає, що до вас не прийдуть втрати, не прийде скорбота, не прийдуть проблеми. Прийдуть, звичайно, що прийдуть. Але, що кажучи конкретно по відношенню до сатани, до людини, що він може якось доторкатися чи ще щось робити, він не може цього, не може, в нього немає на це права. Розумієте? Тому проаналізуйте себе і задумайтесь над своїм життям. Можливо, все, все, що відбувається у вашому житті зараз, це конкретно із-за того, що ви живете в гріху, і вам необхідно покаятися, вам необхідно залишити старий спосіб життя і шукати Духа Святого, і берегти себе, берегти свою душу, берегти своє спасіння. І тільки тоді, і тільки так лукавий, тобто дьявол, він не буде до вас доторкатися. Тому що в дев'ятнадцятому вірші написано, ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що ми від Бога. Як я можу знати, що я від Бога? Тоді, коли я поступаю по Його слову, тоді, коли я народився від Нього, тоді я можу знати, що я від Бога. Як написано, що весь світ лежить у злі. Тобто цей світ, він, він лежить в злі. Тому є багато всього, багато проблем, багато випробувань, багато труднощів, насильства, вбивств і так далі. Із-за того, що цей світ лежить у злі, але це зло, воно не може доторкнутися до мене. Диявол, він не може до мене доторкнутися. Тому що я знаю, що я належу Господу. І признак того, що я йому належу, це те, що його присутність, Дух Святий, він живе всередині мене. Це так. Якщо у вас немає його присутності, вам необхідно шукати. Перше, вам необхідно покаятися. Коли ми кажемо покаятися, це рішення радикально залишити гріх, старий спосіб життя і робити все те, що догоджає Богу, берегти себе, свою душу і своє спасіння. Тому давайте ми зараз помолимося, звернемося до нашого Бога, попросимо Його захисту, попросимо, щоб Господь нас беріг. Добре? Тоді заплющте зараз ваші очі, і ми звернемося до нашого Господа. Мій Господь, мій Отець, ми до Тебе зараз звертаємося. І я прошу Тебе за кожного, хто слухає зараз цю молитву. Мій Господь, відвідай зараз Твоєю присутністю і дай Твій мир, дай Твій спокій, дай порозуміння, наскільки важливо, щоб ця людина залишила старий спосіб життя, залишила гріх, залишила минуле, тому що тільки так вона зможе отримати повну свободу. Тільки так лукавий диявол, він не зможе доторкатися. Тому, мій Господь, все ми віддаємо в Твої святі руки. Бережи нас, бережи наше життя. Ми не хочемо, мій Господь, потрапити в лапи до сатани. Ми цього не хочемо, тому збережи нас, захищай нас, захищай цю людину. Навіть коли ми спимо, мій Господь, бережи нас, ми просимо Тебе, і все ми віддаємо в Твої святі руки. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу! Тоді не забувайте, що завтрашнє служіння ми якраз будемо боротися проти цього лукавого, будемо боротися проти сатани, виганяти його з нашого життя, будемо руйнувати всі його справи. Тому завтра не пропустіть служіння за звільнення. Добре? Тоді на добраніч, нехай Господь він вас благословить. До побачення.